Що є наше життя і чого воно варте в тім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз. Коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки, висотки розпалися вмить. В тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалася раптово, і не може ніхто щось змінити. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ті жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день гинуть люди, душа розривається й плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато, цілі сім'ї на смерть розбиваються, діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. У нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати, молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх, і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто біді тій невтішній зарадити міг? Скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються з недугом на битву, та, на жаль, програють. Хто з них в мирі і з Богом помер, той по правді блаженний, а багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів, а у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться, їй одинаково, замахнеться косою і впадуть на розпуклі квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед вічною, друже. Воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий з Богом зустрітися? Чи даєш, чи дбаєш про душу? Поки ще живий, не прогав врятуватися шанс. Серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно. Примирися із ним, поки тут на землі ще живеш.
Бо спливають хвилини земного буття непомітно, кожен відповідь дасть перед Богом за себе. Ти теж. Бо життя, як пара, що з'являється лиш на хвилину, ну а потім зникає, і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини. Обірветься життєва струна, стане тиша нема. Дорожіть своїм часом, який вам дарований Богом, своїх рідних цінуйте, поки ще на землі живуть, бо не завжди так буде. І там, за життєвим порогом, буде каятись пізно за вчинки й слова свої злі. Не повернеш нічого назад, тож подумай сьогодні, завтра, може, вже більш не прийде, перерветься життя. Доручи свою долю і серце у руки Господні, бо з Богом щасливе здолаєш собі майбуття. Амінь.